Думаєте, в Україні немає крутого репу? Я готова це заперечити свіжим випуском брудного дайджесту. Мене звати Нейробіка, і я розкажу вам про найгарячіші новинки в українському хіп-хопі. А якщо серед вас є круті виконавці, які бажають попасти у наші дайджести, присилайте нам прес-пакети з вашим матеріалом на контактну пошту. Всю інформацію знайдете в описі під цим відео. Північ разом із третьою штурмовою бригадою презентує кліп «Малий», створений в рамках нового проєкту під назвою «Епоха», організованим тою ж третьою штурмовою. Мета проєкту полягає в тому, що виконавці пишуть пісні, які збиратимуть роялті з прослуховувань на стрімінгових платформах, після чого всі зібрані кошти будуть направлені на допомогу нашим захисникам. Участь у проєкті «Епоха» вже взяли Hate Speech, ДК «Енергетик», Північ та багато інших гуртів та виконавців. Також на YouTube-каналі третьої ОШБР було сказано, що кожен бажаючий митець має можливість долучитись до цієї ініціативи.
Мій малий не застяв взяти все в свої руки, поки хтось вже тікав за кордон у перуках. Мій малий любить свій дім і свою двіжуху.
Малий – це образ молодих пацанів, які пішли захищати нашу країну. Багато з них, хто виріс на нашому репі, зараз воює. Дехто безпосередньо в третій ОШБР, а когось уже нема, коментують Північ. Доволі оригінальний трек від співачки та реперкині Kris Gara та київського андеграунд-виконавця Бермуд. Зазвичай Бермуд виконує пісні у стилі бумбеп, але цього разу він вирішив поекспериментувати. І це вже його 11-й в цьому році реліз. Пісня «Тисяча і одна ніч» стала їх фітом, у який репер вмістив багато сенсу, а Кріс доповнила його своїм чарівним вокалом.
Розкажи, Шахерезада, як зупинити війну, свобода наша, що там пахнути смертю.
Тисячу один день пустелею стають міста та села. Це не казкове життя і не мультики Діснея. Це інтерпретація оригіналу, жахи і драма. Коли засинаєш, то не знаєш, чи наступить ранок.
Автор взяв за концепт збірку казок «Тисяча одна ніч», щоб показати драматичний та трагічний настрій оповідань на прикладі України. А якщо вам кортить послухати даний реліз повністю, то посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Нарешті! Артем Лоїк у брудному дайджесті. А це свідчить про те, що ми завжди прислухаємось до ваших коментарів. Його літературний тан – це справжній реп від душі. Якщо просто послухати трек кілька секунд, то побачите, скільки потужності та змісту вкладено у ці рядки. У записі присутні посилання на шістдесятників, а деякі вирази можна розбирати на цитати. Що вже казати про рими. Це й справді сильно.
Хоча навіщо сенси, якщо рими умістилися на біти, вже немає ні стилету, ані стилусу, остигли всі рядки, стали попсовими холопами, та гарячі тексти навіть у холодного холодного.
Творчість Фрая – це праця від самого серця. Дуже пронизлива лірика, а хук легко запам'ятовується та хочеться послухати ще. Трек X було б добре слухати, коли їдеш у дорозі. Трохи похмурий, але не Dead Inside настрій чудово впишеться в цю картину.
Рухаюсь між тими, хто завжди чекає знак. Ставити на чорне, ставлю на місця. Золота цепка ціною життя, шість пострілів. Як так, клик, клак, hello.
Ого, ще один діс на Енко. Актуально. Схоже, що Стас Азаренко не поділяє погляди Альони Альони та гурту «Калуш». Артист засуджує їхню музичну політику, а сам реліз звучить доволі цікаво. Хоча, здається, йому не вистачає смислового наповнення. А що думаєте ви?
Калуш, Альона, Альона, мені треба ваша увага. Альона, Альона, у нас є дещо спільне. Ха, у мене також є вага.
Серед вас є точно справжні меломани, які полюбляють не тільки реп. Тоді вам обов'язково варто завітати на канал нашого колеги Немейнстрімного. Автор каналу майстерно оглядає музику всіх жанрів, від року до електроніки, складає унікальні щомісячні топи та занурює глядачів в аналітику і захопливі інсайди музичної індустрії. Не пропустіть можливість відкрити для себе щось новеньке, ми щиро рекомендуємо. Кречет ніколи не розчаровує своїми віршами, а новий реліз «Езотерика» заворожує з перших секунд. З іншого боку, це давно не реп. Артист відійшов у поп, і тепер його творчість схожа скоріше на пісні, але тим не менш продовжує збирати аудиторії, що є круто саме по собі.
Я лежу у комі десь посеред сподівань. Ти напишеш комент, ну і лайк на Spotify. Думка як пухлина, і тут не врятує хімія.
Сатира і критика – усе це у новому релізі Келавра та Дамарі «Біла меса». Ліричні герої цієї історії хочуть втекти від проблем, але розуміють, що тікати довго вони не зможуть. Настав час звикнути до постійної тривоги. Не можна сказати, що це найкраща робота Келаври і Дамарі, але приспів точно захопить вашу увагу. А чого, на вашу думку, не вистачає цьому треку? Чи навпаки все чудово?
Римує вечірня зійди над Донбасом, і ми всім робочим класом скеруємо чорну масу, замутимо білу месу, закрутимо кесля кесаря, тягнеться до сонця, тільки ні хіба не весело.
За словами Келаври, «Біла меса» – це скромний маніфест виснаженого покоління, яке прагне змін, справедливості та щирої любові. Уся їх музика коштує дорого, але сенсу у неї немає. Це чудова цитата, і вона попадає у саме яблучко, що і спонукає послухати новий трек Lost Gift «Золота лихоманка». Наче нічого особливого, нова школа, але дуже добре підібраний текст і продумані рими.
Поки вони всі погоні за золотом, я курю збоку і спостерігаю. Вся їхня музика коштує дорого, але там музики зовсім немає.
Я NPC, лиш програма з іменем. Вийти за рамки, а хто нас вивезе? Якщо я баран, то бери й неси мене. Довгий пес відрізняється від інших реперів своїм унікальним стилем. Він вкладає приховані посилання у свої треки і огортає їх фірмовими римами. Його реліз на фіті 121 – чудова робота, яка дійсно варта уваги.
Мої товариші, кожен з них алкомашін. Той, хто біжить по межі, не беруть вони плату грошима. То так для душі, а пляшина зігріє вночі. Ми у п'ятницю з ними зачилим. Я не п'яниця, просто хлопчина.
Шановні глядачі, прийшов час нашої нової рубрики, в якій іноземні колеги вибирають кращий реліз цього епізоду. Тож давайте послухаємо Інсайда, словацького репера та кліпмейкера.
Čaute, moje meno je Inside, toto je Brudný Digest a dnes som tu znova, aby som vybral najlepší release. Najviac sa mi páčil Artemov literatúrny tanec, bol energetický, výborne spravený mastering a výborné frazovanie, je vidieť, že tento interpret má veľa skúseností. Druhý v poradí je Pivnič, ten má zase výborný videoklip, spracovanie a tematika sú na vysokej úrovni. A ďalšie, čo mi utkvelo v pamäti, je Kris Gara a Bermud. Zaujímavé spojenie dvoch ľudí v oldschoolovom kabáte. Tento týždeň to bolo skôr o takých tematických skladbách a chcel by som počuť niečo viac energické, takže sa teším a vidíme sa o 2 týždne.
І кращим релізом цього дайджесту, на думку нашого експерта, стає Артем Лоїк. Вітаємо, Артем, з цим неймовірним досягненням. І в честь перемоги ми даруємо вам нічого. Це ж український реп, come on. Але Артем, не розчаровуйся, бо доля вже нагородила тебе можливістю читати реп. Наш дайджест був створений за підтримки інтернет-ресурсу ПСАМ. Друзі, обов'язково залишайте коментарі, зауваження та побажання. Як, на вашу думку, ми можемо покращити наші дайджести? Нам цього дуже хочеться, і, можливо, якась з ваших ідей стане геймченджером для нас. А це були «Брудні будні». Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково постав вподобайку та напиши коментар путній. Па-па!